Є такий вислів – заморити черв'яка. Він означає втамувати голод, тобто перекусити. Але стосовно аскариди людської фраза набуває доволі прямого значення. Які особливості має цей черв'як, розкажемо у відео. Круглі черви, їх ще називають нематодами, дуже поширені в природі. На сьогодні круглих червів описано приблизно тридцять тисяч видів, але вчені впевнені, їх набагато більше. Нематоди живуть в усіх середовищах існування. Вільноживучі круглі черви є хижаками. Багато їх на дні прісних і солоних водойм, у ґрунті. Черви живляться мікроорганізмами та мертвими рештками, допомагають розкладати поживні речовини, тому нематоди відіграють важливу роль у ґрунтоутворенні. Серед круглих червів є й паразити, наприклад, ендопаразит плацентонема гігантісіма, що паразитує в плаценті самки кашалота. Нині цей гельмінт найбільший представник круглих червів. Його довжина може сягати восьми цілих п'яти десятих метра. Є паразити рослин, як от бурякова нематода, ворог цукрових буряків. Паразит золотиста картопляна нематода загрожує врожайності не тільки картоплі, а й інших представників родини пасльонових, наприклад, томата чи баклажана. А ось на екрані гельмінт людини, аскарида людська, що спричиняє захворювання аскаридоз. Вона паразитує в тонкому кишківнику людини і використовує поживні речовини хазяїна. Ось так. Людина зголодніла, чимось перекусила і додатково погодувала аскариду. Як не отримати такого паразита, ми розповідаємо в окремому відео. Нематоди переважно роздільностатеві тварини. Самки аскариди людської завдовжки близько двадцяти-сорока сантиметрів, тоді як самці десь п'ятнадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Тіло витягнуте, нагадує нитку чи веретено. Причому в самок воно загострене з двох кінців, а у самців задній кінець тіла загнутий на черевний бік. До речі, назву круглі черви нематоди отримали не тому, що можуть згортатися вколо. Круглими є поперечні перерізи їхніх тіл. Уздовж тіла нематоди можна провести тільки одну вісь симетрії, тож круглі черви мають двобічну або ж білатеральну симетрію тіла. Розгляньмо будову аскариди людської. Покриви нематод представлені шкірно-м'язовим мішком, утвореним кутикулою та клітинами покривного епітелію, або ж гіподермою, під якими розміщені повздовжні м'язи. Кутикула утворена щільною речовиною і виконує захисну функцію, оберігає тіло червів від механічних пошкоджень, а також від дії різних хімічних речовин. Між шкірно-м'язовим мішком і внутрішніми органами наявна первинна порожнина тіла, не вистелена епітелієм і заповнена рідиною. Ця рідина транспортує поживні речовини, а також підтримує форму тіла, тобто виконує функцію гідроскелета.
Кровоносної системи круглі черви не мають, як і дихальної. Нематоди, якщо і дихають киснем, то роблять це усією поверхнею тіла. Травна система наскрізна. Травний тракт починається ротовим отвором, оточеним трьома губами. Далі йде глотка. Шлунка немає. Кишківник має вигляд трубки і закінчується анальним отвором, через який неперетравлені рештки виводяться з організму. Видільна система представлена шкірними залозами з довгими видільними каналами, які відкриваються назовні видільними отворами. Нервова система стовбурового типу. Вона являє собою навкологлоткове нервове кільце, від якого відходять поздовжні нервові стовбури, наприклад, спинний і черевний. На передній частині тіла є органи дотику, представлені чутливими щетинками і сосочками. Вільноживучі види часто мають очі. Розмножуються круглі черви статевим шляхом. Запліднення внутрішнє, після якого самки аскариди людської відкладають близько двохсот сорока тисяч яєць на добу. Згодом із яєць розвиваються личинки, але їхньому росту заважає кутикула, адже вона міцна і не розтягується. Однак черви знайшли вихід. Час від часу вони линяють, тобто скидають стару кутикулу, і ростуть, поки не утвориться нова. Без кутикули нематоди не можуть, адже регенерація для них не характерна. Дорослі ж нематоди не ростуть, тому і линяти їм вже не треба. Запам'ятай. Загальні характеристики типу круглі черви. Нематоди. Двобічна білатеральна симетрія тіла, шкірно-м'язовий мішок, утворений кутикулою, гіподермою і повздовжніми м'язами. Наскрізна травна система, до якої належать ротовий отвір, глотка, кишківник і анальний отвір. Видільна система представлена шкірними залозами з видільними каналами. Стовбурова нервова система, яка являє собою навкологлоткове нервове кільце з повздовжніми нервовими стовбурами. Дихальної і кровоносної систем немає. Переважно роздільностатеві. Розмножуються статевим шляхом. Запліднення внутрішнє. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.